Перше питання у нас підготовка до осінньо-зимового сезону 2024-2025 року у ваших громадах. До старост питання є якісь населені пункти, які не забезпечені паливним матеріалом або грошима?
Є. Село Федорівка опрацьовано 12 домогосподарств з 21. Село Мала Шестерня опрацьовано 54 домогосподарства з 82. Новогригорівка 40 із 52. Тополине 19 із 31. Дані села опрацьовував благодійний фонд ЗОА. Село Князівка не опрацьовано, роботу буде проводити благодійний фонд «Актет». Ще до цього вернуся ще. Опрацьовано всі категорії домогосподарств, категорійні. Благодійний фонд «Солідарність» після забезпечення паливної категорії домогосподарства береться теж забезпечити до села, де відсутнє центральне газопостачання, Федорівка, Новогригорівська. На сьогодні була в мене там група така активна із села Князівка. Вони дзвонили на ВООН, що чого їм Актет не заходить. Вони сказали, в них немає такого, ну, вони типа, що не зайдуть. Оце вже в нас село, яке є потреби, і не оброблене.
Ну, у нас зараз ЗОА тільки реєструють на отримання грошової допомоги. Вони поки зробили тільки 273 домогосподарства, які вже отримали 21 тисячу.
Я не буду.
До коли обіцяють?
До нового року ми закриємо 95% домогосподарств.
Угу.
З благодійним фондом Support Херсон, це 150 родин з Високопілля. У них іде бюрократична процедура по дровам, що вони відгружають по 50 домогосподарств, після того, тобто закуповують наступні. Вони розпочали з листопада місяця, потім грудень і залишаються одні в січні.
Всі організації, які до нас заходять, в основному акцентують на категорійні. Тобто, я так розумію, що Мала Стерня, я староста Зарічненський, Іванівський староста, першу чергу категорії, а якщо є можливість в організації надати категорійні закриті.
У вас категорійні закриті у вас?
Да. Должны були в Князівку зайти, там брикети видавати, а щось дзвонили їм мешканці села Князівка, вони сказали, нас немає. Ну, що я не знаю, чого так.
Олег, що там?
Ну, от зараз зареєстрували, там всього в них майже 800, от зараз тільки 487 ще в роботі.
Ну, ще в роботі. Тобто ми з ними зв'яжемося, проконсультуємо, тому що
Да. Тобто вже підписані договори, тільки гроші не отримали.
це процес, вони коли працюють людей, там декілька тижнів на перевірку між іншими фондами, у них є своя створена програма, завдяки якій вони дивляться, щоб не було дублювання між іншими благодійними організаціями. Потім, коли не виявляється дублювання, вони починають або виплатити це кеш, або програма йде, якщо це брикети, дрова або вугілля, in kind.
Зараз у нас залишилось 157 домогосподарств, із них 55 забирає Міжнародна солідарність. Ми вже готові, вони готові вже привозять на тій неділі. І далі забирає Південна стратегія розвитку сім'ї з дітьми, забезпечить. Останнє забирає у нас «Збережи світ». Ну, тут буде по 2 тони.
Не по 3 тони, 2 тони в них така є можливість. І південна стратегія була домовленість на 3 тони. Тепер в них запасу брикетів нема, будуть кошти всім сім'ям з дітьми. Самі повинні люди будуть придбати.
Воронцовська громада.
У нас закриті усі домогосподарства в Любимовський старостинський округ. Залишилось тільки три, які переселенці переїхали з берегових сіл. Ну, ми їх подали на гуманітарний відділ, обіцяють забезпечити.
У Миролюбовці також Артек закрив всі домоволодіння, всі 100% Миролюбовку і Трудолюбовку. Надали кошти, надійшли, вже люди закупляють матеріали. У вівторок організація приїде, буде перевірка.
Третє питання було по захисним спорудам, укриттям. Яка потреба на наступний рік?
Дві школи і два садочка. В Малій Шестерні школа і в Новомиколаївці. В Новомиколаївці школа готова, ми з місцевого бюджету на вікна, вона вціліла, тобто там нема проблем, проекти вже готові. І по Малій Шестерні ж така сама історія. На субвенцію податися ми не можемо, бо малий контингент. По Новомиколаївці підвоз теж не можемо зробити, там дуже поганий стан доріг. Зараз з Ярошиком це питання пропрацювали, в наступному тижні вони так підтримують, але все одно дуже, ну, найвіддаленіше село. Тому там і школа, і садочок, там потрібно укриття.
Ну, нема асфальтового покриття, в принципі, до нашого села.
І, да, от, його і ніколи там і не було.
Да.
І питання стає по Малій Шестерні теж оцей кущ на 6 населених пунктів. Ну, от, тобто якраз би всі діти вже могли ходити до школи там. Там теж проєкт є. І така сама історія по двом садочкам.
Проект на що?
Ну, проєктно-кошторисна документація вже готова на укриття.
На що? На укриття?
Да.
А яка кількість дітей?
110 у нас виходить плюс 18 дошкільнят по Малій Шестерні, а по Новомиколаївці всього 50. І ми розуміємо, що ми нікуди не подамось, але ж не підвоз, ні, то це там нереально зробити.
Ну, по Новомиколаївці, якщо було б навчання, то діти повернулись.
Да, це важель такий, що саме повертати людей.
Багато дітей виїхало і перейшло просто офлайн навчання на другі школи, тому що, ну,
По Новоронцовці у нас найкричущіший момент – це Нововоскресенське. Ціла школа, ну, школа знищена, але через дорогу садочок, який вміщає в себе школу і садочок, він цілий, ми там робимо зараз ремонт. Туди підвозили ще до війни петропавлівських дітей з Новоолександрівської громади. Там повністю інфраструктура вся збережена, все є. Єдине, чого нема, це укриття. Готовий вже написаний проект на укриття на 200 дітей, щоб війти в цю квоту.
Якщо можна, проект розвитку я там подавав, у нас проблема з водою технічною. Води в колодязях людей немає, і водогін Князівка, і водогін Малошестернянське відновлення, а там взагалі немає. В колодязях води немає, капець.
Ніхто ще не займався цим?
Ніхто не ще не займався.
Займалися Олександр Сергійович, з південної стратегії розвитку, вони фінансуються ЮНІСЕФом, вже підписали, на 25-й рік вони будують свердловину нову в Князівці, З урахуванням князівки по дровам не вистачало людей, домовились для підвозу води, ще додали село Тополине, що буде туди підвозити питну воду оттуда.
Ага.
Там така ж історія буде зі станцією очистки.
Так а там, ну, я поняв, там дві свердловини це роблять, або повністю водогони?
Там і не було толком тієї води і до війни.
Не було, так.
Ні, я водогони роблю. Та я і кажу, ми не повинні зараз зациклюватися, що там до війни було.
Ну,
Що ми хочемо зараз? Надо її от мріяти, значить.
вони на 25-й рік, у нас вже підписані документи з ними, з Південної стратегії розвитку, вони розпочинають ту роботу.
Я ж кажу, яку роботу? Ви на що там підписались? На свердловини чи водопровід теж?
На свердловину з баштою, тобто на початку тільки свердловина для розуміння її.
Ну, так думайте вже за водопровід.
Часом 25 рік заплановано 16 об'єктів по області, включає Кочубеївську, Високопільську, Великоолександрівську громаду. Вони фінансуються за счет ЮНІСЕФа, і в нас є перелік, який ми громадам передавали на ті роботи, які вони планують робити у 2025 році для комунікації і покращення робіт.
Ну, от сама суть, от, щоб ми закривали ці потреби, якщо ми можемо там своїми силами, без там групування.
Перш за все, ми хочемо благодійну організацію, щоб ми використовували гроші не державні, а вже на інші.
Звичайно. Яка різниця? Ну, от благодійники роблять дві свердловини. Ну, давайте виділимо на водопровід якісь гроші і доробимо це. І повністю село буде закрите, ми забудемо на нього там на 50 років. І все. Там і не було води, але ми зробимо. Можливо, туди люди ще повернуться.
Тим паче після нових об'єктів водяних ми домовилися теж з деякими організаціями, що вони будуть допомагати встановлювати сонячні панели на ті станції, де вже є нове обладнання.
З сусідніх сіл переїдуть. А це взагалі обов'язково. Ви ж навіть міжнародників не заводьте, якщо вони це не роблять.
Так, ми зібрали дані інформацію, передали по організаціям, і вже по деяким громадам вже встановлені. Вчора були в Великоолександрівській громаді, дивилися, вони з мобільного телефону можуть, голова громади може дивитися, керувати насосною станцією, дивитися потужність і вже говорять про економічну складову, про те, що вони вже на маленький час вже зберегли гроші громади.
Ну, я кажу, взагалі жодний об'єкт без електричних сонячних панелей ніхто вже не будує. У нас зараз і в ваших громадах працюють люди, які будуть працювати і надалі і створювати таку історію, можливо, успіху, можливо, залучення міжнародних грошей і так далі, і повернення людей, головне. Ми її назвали там людський капітал, вона має там три етапи якісь, можливо, це ви будете реалізовувати, кожен з вас, можливо, хтось інший, які у вас лідери в громадах на майбутнє. Але зараз ситуація така, ці помічники працюють над збором інформації, аналізом, ідентифікації якихось проблем, які у нас виникають, і потреб у жителів нашої області.
І далі будуть відбуватися інші процеси. Коли це все сформується, будемо розподіляти там на індивідуальні проблеми людей, які ми можемо зараз от, нашими силами обласної адміністрації чи районної адміністрації, чи громади виконати, ми це будемо робити і показувати. Далі, якщо це глобальні якісь речі, то будуть готуватись проекти проектним бюро, можна так сказати, які будуть даватись вам на руки чи іншим ініціативним громадянам, і ви будете їх реалізовувати від себе. Ми будемо шукати вам спонсорів. На от цих моментах медицина, освіта, робота, бізнес, все це буде повертати цих людей. Для цього вам потрібно зробити пул проєктів. Вони можуть стосуватись чого завгодно. Можливо, наприклад, ви бачите теплиці для вирощування там тюльпанів, там, я не знаю, ну, тут що квітів якихось, або там тваринництво, або птахоферма, є у вас територія, ви виділите, ми зробимо, або сонячна енергія. Ми дамо зразки цих проєктів, от що може бути в силі. І у кожного от сама ізюмінка. Ну, ця ізюмінка повинна бути ще, ці проекти супроводжуватися якимось історіями. Задача для голів адміністрації громад. Потрібно великі проекти на вас. Всі медична сфера, освітня сфера, бізнес великий чи середній бізнес, повністю вся, можливо, навіть культурна якась сфера, якісь речі критичної інфраструктури. Все повинно бути в проєктах. Я прошу вас включитись в цю роботу. Якщо у вас є такі в ваших громадах ініціативні люди, також їх підключайте. Будемо далі запускати, працювати в цій сфері.